Привіт усім глядачам телеканалу Буковина зі Львова. Мене звати Христина Червенюк. Сьогодні у спецпроєкті Kids News, як і обіцяла, усе найцікавіше та найексклюзивніше про зйомки кліпу дитячої агенції Step by Step на популярну різдвяну пісню Есари Натали. Не раджу перемикати, на вас чекає величезна порція позитиву.
Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. When the band began to play, the sun was shining bright. Now the milkman's on his way. It's too late to say goodnight. Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. When the band began to play, the sun was shining bright. Now the milkman's on his way. It's too late to say goodnight. Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you.
До зйомок підготувалися, вирушаємо до села Підгірці Львівської області.
Зараз ми з вами знаходимося у Підгорецькому замку. Як бачите, тут поєднується містика і аристократична розкіш. Його називають українським Версалем. Не дарма це місце обрали свого часу для зйомок фільму «Дике полювання короля Стаха» та славнозвісного серіалу «Д'Артаньян та три мушкетери».
А ще у цьому величному замку знято чимало кліпів, зокрема на пісню Наташі Пугачової «Без тебя» та одноіменної пісні гурту «Мілос». Також тут проводився запис української битви екстрасенсів та американської програми «Мисливці за привидами». Бо ж за легендою тут можна побачити самотній привид білої дами. Трішки моторошно.
Та це лише легенда, тому повернемось до зйомок нашого кліпу.
До речі, дівчата італійську різдвяну пісню Есари Наталі записували ще перед поїздкою. Для вас ексклюзивні кадри. Тепер залишається лише зняти відео. І не дивлячись на прохолодну погоду, всі дівчата та знімальна група з гарним передноворічним настроєм готові до зйомок. І нам все вдається.
Ось і все, час повертатися додому. Сподіваюся, кліп від дитячої агенції Step by Step ви вже бачили на місцевих телеканалах. Гарних вам новорічних та різдвяних свят! З любов'ю, ваша Христина Червенюк.